Наш лідер Віталій Кличко і я російськомовної сім'ї. Мої батьки покійні приїхали в 47-му році на Україну. Тут я народився, все життя прожив. Но мої діти, мої внуки і я сам спілкувався і спілкуємося тільки на українській мові. Іншої мови не може бути. Одна державна мова повинна бути – українська. Я як юрист з 30-річним стажем, сказати, що цей закон був прийнятий всякими можливими і неможливими порушеннями юридичними. Це третій крок влади, а є останній крок влади, за яким вже ми втрачаємо нашу державу. Перший крок – це політичні репресії, які почалися зразу після виборів президента. Другий – це Харківські угоди. І третій – це прийняття цього закону. Антиукраїнського, антинародного. Слів не можна навіть підібрати.